Перш за все, ми, коли що запроваджуємо, це на змінюючіся ситуації. Ми постійно чуємо наших клієнтів, і от, наприклад, я тільки що сьогодні було дуже приємно, ми нагороджували одну з наших бойових територіальних менеджерів з Костянтинівки. І в чому там проблема? Люди хочуть сплатити, але нема готівки. А чому нема готівки? Тому що не працюють банкомати і банки. Тому ми мали вирішити цю проблему, і тому ми е, запустили акцію. Якщо ви сплачуєте два чи більше платежа комунальних в Укрпошті, ми даємо безкоштовно вам зняти готівку. Це вирішує багато проблем для людей, їм не треба їхати в райцентр, витрачати на маршрутку, а якщо стосується бойових якихось е, районів, то це іноді небезпечно. Тому вирішили одну проблему. Ну і далі люди просили дати їм знижку на комісію по комунальним платежам, бо дійсно важка ситуація буває, особливо в сільській місцевості. То ми пішли їм на зустріч і на двадцять п'ять відсотків знизили комісію за комунальні платежі. Так як дуже часто, особливо в селах, Укрпошта єдина можливість для людей сплатити ці комунальні платежі, саме тому воно і є в сільській місцевості, то ми змогли, знайшли можливість піти на зустріч клієнтам.